Коли у твій дім вдерся агресор, коли розумієш, що порятунок лише у твоїх руках,
Ми тебе не образимо.
Тільки без паніки.
а зброї обмаль,
Це мій дім, і я його захищатиму.
тобі допоможе твоя земля, твій вітер, твоя вода і твій вогонь. А може, іще хтось. Як захистити свій дім?
Дивовижна пригодницька різдвяна комедія «Сам удома». Упевнений, що й вам доводилося її бачити неодноразово. У головній ролі перед нами постає хлопець на ім'я Кевін, який протягом фільму стикається з самотністю, відвагою, вірою в себе тощо. У цьому фільмі ми можемо розглянути різні аспекти здоров'я через призму пригод і виживання дитини у веселій, але іноді складній ситуації. Позаду цього захопливого витвору мистецтва чимало глибоких тем, що розкривають взаємозв'язок фізичного, соціального, психічного та духовного здоров'я. Про що й поговоримо. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю! Різні складники здоров'я тісно пов'язані між собою, що часто є неочевидним, але спробуємо розглянути його на прикладі Кевіна. У культовому фільмі «Сам удома» ці складники здоров'я відображають особистість Кевіна, який розвивається та набуває вмінь під час незабутніх пригод удома. Не беручи до уваги постійні загрози з боку злодіїв, Кевін використовує свої психічні, соціальні й духовні можливості в боротьбі та моделюванні пасток неймовірної складності.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Варто зазначити, що на фізичне здоров'я також впливає загальний психічний стан людини. У самотності та під час боротьби зі злодіями Кевін розвиває свої внутрішні психічні ресурси та стає більш упевненим у собі. Він розвиває стратегічне мислення та виконує складні завдання, які вимагають психічної міцності, виявляє рішучість та винахідливість перед загрозою. Гартує емоції та відчуття, намагається керувати ними, опановує вміння щодо зменшення впливу стресогенних факторів.
Не бійся, Марва, я його дістану. Гаррі!
Так!
Відповідно до того, як Кевін розв'язує проблеми та намагається впоратися з власними страхами, він духовно зростає, розвиває внутрішню цінність, віри в себе та здатність бути самостійним і незалежним, намагається самовдосконалюватися.
Це просто смішно. Тільки боягузи ховаються під ліжком. А мені не можна боятися. Я господар цього дому. Агов! Я більше не боюся! Я сказав, що я більше не боюся! Ви мене чуєте? Я більше не боюся!
Фізичні, психічні й духовні складники здоров'я впливають і на соціальне здоров'я Кевіна. Для того, щоб вижити і перемогти в цій битві зі злодіями, хлопець намагається комунікувати та взаємодіяти з оточенням, а також вивчає важливість спілкування та взаємодії з іншими людьми, родиною, сусідами, поліцією та навіть злодіями. Ці комунікативні вміння впливають на його соціальний розвиток і взаємодію з оточенням. Він стає улюбленим сусідом, героєм, який допоміг поліцейським затримати невловимих злодіїв, відомим на все містечко і ба більше штат.
Чим можу допомогти?
Цю щітку схвалено американською спілкою дантистів.
Я не знаю, тут не зазначено.
Дізнайтеся, будь ласка.
Служба порятунку.
Допоможіть, в моєму будинку злодії. Адреса Лінкольн Бульвар, шістсот п'ятдесят шість. Мене звати Мерфі.
Цікаво, чи дбав Кевін про своє здоров'я і чи можуть такі ситуації вплинути на стан здоров'я?
Кевін мав забезпечити себе корисною їжею під час перебування вдома, адже раціональне і правильне харчування впливає на фізичне здоров'я. Однак хлопчина тільки й ласував простими вуглеводами, що засвоюються організмом, максимально швидко. Смакував, зокрема, десертом з пломбіру та сиропом сандей, піцею, макаронами тощо. Погоджуюсь, ну дуже смачно, позаяк у своєму раціоні цю їжу варто балансувати зі здоровою. Про що й будемо говорити в наступних уроках.
Дуже прикро, та Ейсі вже не при справах.
Що ти маєш на увазі?
Боже, я їм всяку гидоту і дивлюся детективи.
Він на горі приймає ванну.
Хто-небудь, ущипніть мене!
Він подзвонить тобі, як вийде.
А які ще чинники впливають на показники здоров'я людини? Спадковість. Ми можемо успадкувати і міцне здоров'я, і схильність до певних спадкових захворювань чи порушень. Від нас не залежить, яку генетичну інформацію ми отримуємо. Проте прояв захворювань, порушень, до яких людина має схильність, залежить від її способу життя. Тому здоровий спосіб життя є одним із найвагоміших чинників збереження здоров'я. Тож візьміть відповідальність за своє здоров'я. Соціально-економічні чинники. Люди групуються за різними ознаками, формуючи певні соціальні та економічні групи, що становлять населення міста, регіону, держави. Так, здоров'я населення визначається через оцінку складників здоров'я його соціально-економічних груп. Спосіб життя. Здоров'я і добробут залежать насамперед від нас самих. Кожен і кожна може правильно харчуватися, поліпшувати фізичну форму, керувати стресами, не палити, не вживати алкоголю чи інших психоактивних речовин. Ми всі спроможні подбати про своє довкілля. Гармонійні взаємини з оточенням, особистісний розвиток і наповненість життя глибоким сенсом. Система охорони здоров'я в країні. Стан здоров'я населення є основним багатством будь-якої країни. Він впливає на демографічні процеси, тривалість життя, якість трудових ресурсів, забезпечуючи стійкість розвитку країни загалом. Система охорони здоров'я – це система, яка надає комплексну, високоякісну, своєчасну, ефективну медичну допомогу. У нашій державі система охорони здоров'я перебуває в стані тривалого реформування. Навколишнє середовище – природне, техногенне і соціальне. Також один із чинників впливу на здоров'я населення. Щодо природного середовища, воно може бути екологічно чистим і позитивно впливати на здоров'я, а може бути забрудненим і спричиняти розвиток певних захворювань та порушень.
А що робите ви, щоб середовище навколо вас стало чистішим? До речі, просканувавши ку ар-код, що на екрані, ви зможете потрапити на онлайн-мапу єдиного в Україні екологічного чат-боту Save EcoBot і промоніторити рівень забруднення атмосферного повітря вашого регіону. Тож до чинників здоров'я належать спадковість, спосіб життя, система охорони здоров'я в країні, навколишнє середовище, соціально-економічні й природні чинники. Усі чинники здоров'я взаємозалежні і можуть впливати на людину як позитивно, так і негативно. От і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!